Партнер прогнозу погоди – туроператор Примавера Люкс. На суботу синоптики прогнозують хмарну погоду, без опадів. Вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс дев'ять градусів. Вдень повітря незначно прогріється до дванадцяти тепла. Неділя буде похмурою та дощовою. Температура повітря коливатиметься від семи тепла вночі до плюс дев'яти вдень. Тим часом на курортному острові Тенеріфе, район Адеха, що на іспанських Канарських островах, стабільно сонячно та понад двадцять градусів тепла. Саме туди пропоную поїхати туроператор Примавера Люкс. Тенеріфе – це ідеальне місце для відпочинку у квітні. Партнер прогнозу погоди – туроператор Примавера Люкс. Валюта трохи подешевшала. За курсом Нацбанку долар коштує двадцять шість гривень та п'ятдесят п'ять копійок, євро двадцять вісім гривень та вісімдесят дев'ять копійок, а один польський злотий оцінено у шість гривень та вісімдесят чотири копійки. На готівковому ринку один американський зелений коштує двадцять шість гривень та шістдесят сім копійок, євро продають за двадцять дев'ять гривень, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому шість гривень та дев'яносто п'ять копійок.